О, точніше, навіть вільний удар. Отже, удар. І м'яч іде на кутовий. Павло Немчук переводить на білій формі. Помилка. Сухоруков пробиває здалеку. І від воріт. Переміг Юзовку в цікавому поєдинку. Подача. Момент. Стрільніков не замикає. Да, голкіпера ще все обійшлося. Але Yuzovka атакує. Стрільніков, Іляшов. Іляшов пробиває дотик. На Пісочний забирає в руки. Мирослав Мелешко буде виконувати подачу. Навіс. Моменту Юзовки не забиває зараз. Ну, якщо Дмитро Клименко – це людина гол у складі Northern Athletic, то в складі Юзовки це Олександр Бабак. Перехоплення. Клименко, Хорунжина Клименка, Клименко, один нуль! один нуль стає рахунок. Ось те, про що ми говорили. Дмитро Клименко, дають йому вільний простір. Якщо Дмитро Клименко – це людина гол у складі Northern Athletic, то в складі Юзовки це Олександр Бабак. Перехоплення. Клименко. Це в цьому епізоді. Удар від Мелешко. Мелешко попадає, вище воріт все-таки пробиває. Атлетика тут Стрельніков уже випереджає Вінниченка. Бабак карному майданчику. Моменту Юзовки. Бабак. Бондаренко! Стійка! Ну зараз момент ще у Юзовки. Бондаренко Ляшов на партнера. Момент. Немчук рятує. Вперед на перехоплення Якубчик. Якубчик на Сухорукова. Момент два нуль. два нуль Дмитро Клименко. Ну ось так. Клименко на початку другого. Вперед на перехоплення Якубчик. Якубчик на Сухорукова.
Клименко, момент у Дмитра. Клименко. Стійка. Ну, зараз просто професор карного майданчика. Ліворуч, атака Мелешко, Бабак. Бабак карного майданчику, Бабак, простріл, навіть пробиває. Рятує в цьому епізоді. Ну, зараз момент. Дмитро Клименко. Удар вище воріт. Сильненько на Бабака. І фол в цьому епізоді. Ну, зараз жорстко грає Якубчик. Ну і отримає попередження за це Роман Якубчик. Хорунжий вперед на Клименка. По лівим флангом ходить карний майданчик. Момент Клименко. Павло Немчук рятує свою команду. На Бабака, Бабак. Бабак, простріл. Вдало грає на Пісочний. Подача на Клименко. Клименко один в один проти Дудника. Ну, зараз буде хитати вправо. Клименко пробиває. Немчук відбиває. Вінниченко не зако. Вирізає вперед на Бабака. Бабак проти нього Коваленко. Бабак карному майданчику. Бабак вище воріт. Ну зараз момент цього поєдинку. Проведення Клименко на партнера. Хорунжий в карному майданчику. Простріл. І Немчук на кут. Подача. Із карний майданчик. Удар Іляшова. Поперечина. Добивання два один. два один. Yuzovka таки забиває. Іляшов влучає поперечку. Ну і якщо не помиляюсь, Іван Бондаренко. Саме він. Подача. Із карний майданчик. Удар Іляшова. Пробиває низом. На Пісочний вдало бере в руки.
Клименко праворуч, простріл. Момент Сухорукова! три один стає рахунок ось так. Помилка в захисті. Помиляється Павло Загряцький і Арсеній. Клименко праворуч, простріл. Удар! чотири один стає рахунок. Ось так. Роман Якубчик забиває четвертий гол і зараз просто розстрілює. Савранюк на Малешко, Малешко праворуч. Бондаренко простріл. На Пісочний знову надійно. Так, на партнера. Вибігання Хорунжия, там вибігає Немчук, Хорунжий. Це пенальті. Це пенальті абсолютно. одинадцятиметровий удар і п'ять один. п'ять один і все. Northern Athletic перемагає в фіналі Silver Cup. Вітаємо команду з перемогою. Ну, далі. одинадцятиметровий удар.